Факти про Майнкрафт, які ти міг не знати. Спочатку гра називалась Cave Game, тобто печерна гра, а вже згодом стала звичним нам Майнкрафтом. Цікаво, що звуки Гаста були записані за допомогою сплячого кота одного з розробників. Щоб отримати знайомий нам звук, сплячу кицю доводилось будити. Хозяїн котика Даніель Розенфельд, звукорежисер гри, він більше відомий як Сі чотириста вісімнадцять. До речі, всі платівки, які ми чуємо у Майні, теж його робота. Кріпера не мало існувати. Спочатку Кріпер з'явився як баг у моделі свині, а вже потім його зробили окремим мобом та навчили вибухати. З дуже малим шансом, близько одного на десять тисяч, у головному меню назва Майну з'являється з помилкою, де замість Майнкрафт написано Майнсірафт. Творець гри Нотч навмисно додав цей секрет та отримував задоволення від того, що він єдиний, хто це знає. А які з цих фактів ти вже знав? Пиши у коментах.